Вітаю, дорогі слухачі! Це програма «Вау Подкаст», місце, де ми відкриваємо історії талановитих та амбітних людей. І з вами ведуча Ганна Холод. А сьогодні також у нас в гостях Влада Куліш, дівчина, яка поєднує в собі талант, наполегливість і прагнення до знань. Вона призерка МАН у секції суспільних комунікацій, лауреатка міського етапу міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика, а ще вокалістка. І вже у десятому класі Влада опанувала ес ем ем та створення контенту в Інстаграм, що робить її більш універсальною. Вітаю тебе, Влада.
Добрий день.
Е, давай розпочнемо говорити, мабуть, про музику. Як ти для себе взагалі відкрила е, музичну кар'єру? Зі скількох років це все розпочалося?
Взагалі, мені з дитинства дуже подобалось співати, але я ніколи так серйозно і професійно цим не займалася, і в мене завжди було дуже велике бажання, але просто от ніби не було часу, або я просто шукала якісь виправдання. А минулого року я все ж таки вирішила те, що мені це дуже подобається, і багато хто з моїх друзів, з моїх родичів казали мені, що в мене дійсно є голос, і те, що це треба а, якось в щось приводити до якогось результату. І тоді я зрозуміла те, що вже треба йти займатися професійно вокалом. І я пішла на вокальні заняття е, до моєї школи, от, і почала вже з минулого року займатися, тобто наразі я займаюсь вже рік десь приблизно вокалом.
А в дитинстві влаштовувала концерти для родини?
<laughs> Насправді так, ми це робили з моїми сестрами, от, і завжди я була співачкою, завжди співала, але це були такі пісні, що я просто щось вигадувала на ходу, і така пісня <laughs> виходила не дуже, можливо, але мені це дуже подобалось.
Але ти креативила.
<laughs> Так.
Класно, ну музика займає дуже важливу зараз частину твого життя, вона є, так? І скажи, будь ласка, як ти встигаєш поєднувати з навчанням? Це чи хотіла б ти в майбутньому бути співачкою? Ти цим там, ти професійно зараз починаєш цим займатися, так?
Насправді я е, професійно цим займалась е, приблизно до жовтня двадцять четвертого року, а потім в мене трішки змінився фокус на вступ до університету, в мене з'явились інші пріоритети, і тому я насправді трішки це закинула, е, про що дійсно жалкую, але я розумію те, що в мене е, інший фокус зараз.
Угу.
Я би дуже хотіла бути співачкою в майбутньому, насправді, але поки що мене це...
Поки що це як хобі, так? В тебе більше?
Так, так, поки що мене щось зупиняє, і я розумію те, що це поки що тільки на рівні хобі.
А чи маєш ти свого кумира? І якщо так, то що тобі саме в ньому подобається і які б якості хотіла взяти в нього для себе?
Насправді, питання про кумира, воно для мене є дуже складним, тому що е, з дитинства, не тільки в сфері музики, і в принципі, мене коли запитували, хто твій кумир, я завжди говорила, що це мій тато.
Клас.
Е, так, і завжди в якихось есе з англійської мови, чи в принципі в якихось розмовних завданнях я завжди казала, що мій кумир – це мій тато. От, е, але якщо брати е, сферу музики, насправді я не можу точно сказати. Мені просто є деякі співаки або співачки, які мені дуже подобаються, і я просто е, їх слухаю, а прям, щоб такого кумира, напевно, в мене і немає.
А нам відомо те, що ти виступала на сцені Палацу України, так? Що це був за захід взагалі? Тому що це мрія більшості артистів взагалі. Що це був за захід і як ти туди потрапила?
Це був захід, який мав назву «Карнавальна феєрія». Це е, мій учбовий заклад, «Гімназія Плюс», е, до повномасштабного вторгнення влаштовував такі дуже масштабні заходи. І е, ми туди звали, кликали е, українських відомих артистів. І у учнів «Гімназія Плюс» була змога виступити з ними на одній сцені. І це насправді був дуже класний досвід. Я неймовірно щаслива, що в мене була така змога взяти в цьому участь. От, я виступала в номері «Інтро», і ми танцювали з моїми подругами, ми відкривали все шоу.
Угу.
От, почуття просто неймовірні, коли ти виходиш на сцену і велика кіпа людей просто сидять в залі, і насправді я би дуже хотіла ще раз в цьому взяти участь, якщо була б змога.
А що ти ще відчувала, розуміючи, що ти стоїш на великій сцені з відомими артистами? Е, які в тебе ще, крім от такого враження, ще були емоції?
Напевно, це була в першу чергу гордість за саму себе, що я е, довела е, своє бажання до результату, що я зараз отут стою. І також е, це було те, що я здійснила якусь свою дитячу мрію, бо я уявляла, коли була маленька, що я – це Надя Дорофєєва, а моя сестра – це Позитив, і ми були таким гуртом.
Клас.
От, і коли я стояла на сцені, я прям була дуже, була велика гордість за саму себе.
Відчувала себе зіркою в той момент?
Так, <laughs> не буду брехати, було таке.
Але це дуже круто. І насправді, коли ти стоїш і розумієш, що ти в центрі уваги, що ти також на сцені з усіма артистами, то це привід собою пишатися насправді, тому що не всі до цього дійшли в такому юному віці.
Так.
Давай трішки поговоримо про науку. Ти досить творча особистість, але попри це ти також займаєшся і науковою діяльністю. І ти є призеркою МАН у секції суспільних комунікацій. Розкажи, над якою темою ти е, працювала та чому обрала саме її?
Моя тема мала назву «Динаміка розвитку українськомовного книжкового ринку періоду незалежності України». І насправді ми цю тему обрали е, із моїми наставниками. В мене було дві людини, які мені дуже сильно допомагали.
Це моя вчителька з української мови та е, координатор, в принципі, з МАНу в нас в школі, і він допомагав е, усім дітям, які там приймали участь.
Угу.
От. І, не знаю, ми просто якось до цього прийшли. Мені здається, це є такою важливою темою, особливо в наш час, те, що вже е, з дві тисячі чотирнадцятого року в нашій країні війна зі сторони Росії, і е, мені здалося це важливим висвітлити е, в плані української і російської мов, е, як українська мова пригнічувалась і як е, людям не давали нею говорити, як е, не давали нею писати і так далі.
А наскільки часу займала ця робота в тебе? Як йшла підготовка?
Я писала цю роботу приблизно два місяці. Так, напевно, два місяці. Спочатку ми просто зустрічались з паном Русланом, це координатор з МАН, ми з ним зустрічались в Зумі. Просто він мені спочатку казав план, що треба робити, тобто це презентація, це постер і так далі, коли там які дедлайни.
Угу.
А потім ми вже починали працювати. Я шукала різну інформацію, аналізувала це все і вкладала це все в текст. І також мені допомагав пан Руслан безпосередньо з цим. От, але приблизно десь два місяці я робила цю.
А чи виникали труднощі якісь при написанні роботи і при захисті її потім?
Насправді, я думаю, що завжди в таких якихось працях можуть виникати якісь труднощі. І е, в моєму плані це було те, що в мене іноді не вистачало часу. І я завжди хвилювалася, що я не встигну, що я не встигну це все подати, мою роботу, і все, це буде на смарку. От, е, і також, коли я вже її презентувала, я взагалі така людина, що я дуже сильно переживаю за все. Неважливо, що це.
Навіть якщо ти вже знаєш, що там все добре зроблено, так.
Так, я знаю, що я е, опанувала цю тему класно, що я її можу розповісти, але все одно я дуже сильно хвилювалася. От, але все пройшло класно, тому не було таких привідів для хвилювання, але...
А ти також пройшла курси зі створення контенту. І е, як твої знання із суспільних комунікацій допомагають тобі в інших твоїх напрямках?
Насправді, якщо говорити саме про зйомку контенту, то це допомагає навіть і в Гімназія Плюс, тому що я також один із учасників, хто веде TikTok, соціальну мережу нашої школи, і воно також допомагає в плані, з якого там ракурсу краще зняти, от, і так далі.
Угу.
Також ес ем ем, воно ж, в принципі, це не тільки про зйомку контенту, це про аналіз дуже сильний, про аналіз конкурентів, про аналіз взагалі на ринку, що відбувається зараз. І також це дуже допомагає якось розвивати е, твій мозок і взагалі аналізувати якісь ситуації, тому я вважаю, що воно достатньо гарно допомагає.
А чому ти вирішила взагалі цим займатися?
Насправді мені, е, мене дуже цікавила ця вся тема, і я дуже люблю взагалі створювати контент. От, і коли в мене був час влітку, я вирішила, що або зараз, або ніколи, і все ж таки пішла на цей курс, і насправді це було дуже класно, тому що все одно влітку, коли в мене друзі всі поїхали за кордон, я сиділа одна, мені не було що робити, і я проходила цей курс, і мені дуже сподобалось, це було класно.
Чи ще навчаєшся в цій сфері якось самостійно? Щось вивчаєш нове?
Насправді я би дуже хотіла, але якось воно відійшло на другий план, тобто я ці знання отримала, і поки що не було такої нагоди їх якось використати, тому що е, в мене дуже сильний фокус на вступ, в мене дуже багато екзаменів, які я здаю, до яких я готуюсь, от, але я планую сто відсотків свої знання якось втілити в життя.
А на кого вступаєш, якщо не секрет?
Я вступаю на бізнес та адміністрацію.
Угу.
От, звичайно, <laughs> хотілося б на щось більш таке творче, так, тому що я сама по собі така творча трішки душа, от, але я вирішила, що поки буду рухатись в цьому напрямку, якщо все ж таки мені не дуже сподобається, то я, можливо, зміню свою діяльність.
Творче. Ну, все одно ти е, можеш навчатися, але е, паралельно займатися своїм хобі, а потім уже зрозумієш, що тобі ближче до душі.
Так. Угу.
Е, також хотіла запитати, що м- от твій успіх у конкурсі «Знавці мови» імені Петра Яцика, він вражає. І е, як ти готуєшся до таких серйозних змагань, і що взагалі для тебе знання рідної мови?
Взагалі, чесно кажучи, щоб я прям сильно була в книжках і готувалась, то такого немає. Мені, в принципі, якось е, зі середньої ще школи українська мова давалась якось легко, і всі правила я запам'ятовувала, тобто я її, знаєте, як відчуваю. І тому я не сильно готувалась, якщо чесно. От, ну і тому вийшов, напевно, такий результат, не знаю. А взагалі, мені здається, те, що знання своєї рідної мови – це як е, маркер, який ідентифікує тебе е, як громадянина, і я вважаю, що сто відсотків кожна людина е, має знати свою рідну мову і розмовляти нею.
А на твою думку, як можна популяризувати українську мову серед молоді зараз?
Я вважаю, що це сто відсотків може йти через творчість, через соцмережі, тому що соцмережі – це взагалі зараз такий рушій в, в молоді. Всі зараз е, сидять або в Тіктоку, або в Інстаграмі, всі слухають якусь музику, споживають якийсь контент. І, на мою думку, потрібно писати музику українською мовою, потрібно нести українську мову в медіа, щоб е, молодь е, дивилась на це і е, була під впливом, і якби щоб в неї е, змінювався, можливо, якось світогляд, щоб вони споживали більше українського саме контенту. От, і тоді, я думаю, що вийде все.
А ти ведеш активно соцмережі свої?
Насправді, я б не сказала, що прям сильно активно, але там, коли в подружка, з подружками йдемо в якийсь заклад, то, звичайно, треба це викласти в Інстаграм.
Ну, так.
От, а в Тікток не дуже сильно я щось виставляю, але іноді можу щось виставити. Ну,
А можеш якось там самостійно популяризувати теж українську мову? Адже зрозуміло, що це важливо зараз для тебе взагалі. Е, ти в своїх соцмережах ведеш їх українською, звичайно, і ти якось популяризуєш її?
так, я веду українською мовою свої соцмережі, а ще в мене є аккаунт в Інстаграмі з моїми віршами. Взагалі, я там або читаю не свої вірші, а якісь інші, або я виклала два своїх вірша українською мовою. От, і також ці вірші, вони є в збірці нашої школи. У нас є збірка «Голоса Плюс», і там це збірка віршів наших учнів та вчителів. От, і, в свою чергу, я також додала так трішки частинку своєї душі.
Це вже цікаво, ми про це навіть і не говорили. Ти також пишеш вірші. Коли ти почала їх писати, що тебе надихнуло?
Насправді, я почала їх писати десь в травні, можливо, минулого року. Це спричинило тому, що в моменті в мене був такий пригнічений трішки стан, і я просто не знала, як це все, куди це все діти, от, і я вирішила спробувати просто написати, а далі просто слова, вони лилися один за одним, так, і тому вже в мене є десь віршів десять, по-моєму, або вісім, от, тому ось так.
Почали самостійно. А знаєш якийсь на пам'ять вірш або хоча б невеличкий рядочок? Два давай.
А, так, в мене є один, але я можу його зачитати, тому що я його, чесно, повністю не, вже не пам'ятаю.
Давай, давай.
Я маю думку, висловлюсь, ти ж не проти? Мені здається, ти не попадаєш в ноти. Гадаю, спів – це не твоє. Вийди, подумай над цим у фоє. Ти занадто відверта і самозакохана. Ти легковажна і самовдоволена. Подивись, якими людьми ти оточена. Не розумію, чим задоволена. Ти все робиш не так, давай краще я. Та годі вам, досить, у мене свій шлях. Набридло чути ці ваші поради, що є антонімами слова розрада. Я маю бажання летіти, як птах, не чуючи інших, забувши про страх, крізь хмари й туман йти назустріч вітрам.
Йти в світле майбутнє, де я все можу сам.
Просто до мурах, насправді, ти неймовірна молодчинка. Скажи, що ти хочеш донести е, своїми віршами? Що ти хочеш, щоб читач е, взяв для себе з них?
Насправді, в кожному моєму вірші є якийсь е, свій, е, своя якась ідея. Конкретно цей вірш я хотіла показати те, що неважливо, що тобі говорять інші, що ти там щось не вмієш, чи в тебе щось не виходить. Потрібно завжди слухати тільки себе, своє серце і робити те, що тобі подобається, і тоді в тебе буде світле майбутнє, в тебе буде шанс на те, щоб прожити щасливе життя.
Дякую тобі велике. Е, дякую тобі, що прийшла, поділилася своєю історією. Я тобі бажаю нових звершень, я тобі бажаю нових перемог і бажаю, щоб ти впевнено далі йшла до своєї мети, до своїх цілей, і в тебе обов'язково все буде класно.
Дякую, дуже дякую.
Дякую. І я нагадую, що це була програма «Вау Подкаст». З вами була ведуча Ганна Холод, і в гостях у нас сьогодні була Влада Куліш. Дякую.